Я, я,
Мистецтво ніколи не помре.
я творитиму добро, проявлятиму любов, я ніколи не забуду самих вірних людей. У вічі не впадаю, я продовжую життя, надихаюсь, висипаюсь, я працюю до кінця. Грай музику, грай, я продовжую життя, не встидаюсь, посміхаюсь, насолоджуюсь життям. Життя прекрасне, Богом дане, лови момент, бо у нас воно одне. Бро, нема часу вмирати, не треба мені ту хуйню всяку втирати. Час тобі на ноги вставати, неначе діамант блищати. А-а-а. Тривожній людині тривожно зі мною бувало дорогоцінний час, дров нема, вогонь вже зас. Зламана моя рука, з часом заживе вона, емоційне вигорання, нахуй я слав. Тиждень лікарняного і я на ногах. Дайте лише час, я зроблю свою роботу. Я зроблю свою роботу. Дайте лише час, я зроблю свою роботу. Дайте лише час.
Yeah.
Я творитиму добро, проявлятиму любов, я ніколи не забуду самих вірних людей. У вічі не впадаю, я продовжую життя, надихаюсь, висипаюсь і працюю до кінця. Грай музику, грай, я продовжую життя, не встидаюсь, посміхаюсь, насолоджуюсь життям.
Продовжую життя.
Грай музику, грай. Я продовжую життя, не встидаюсь, посміхаюсь, насолоджуюсь життям. Життя прекрасне, Богом дане, лови момент, бо в нас воно одне.
Одне. Однісіньке.